Лозівська молодь планує відкрити у місті центр субкультур. Це буде приміщення, де лозівчани зможуть безкоштовно займатися хіп-хопом, кататися на скейтах, роликах та велосипедах, говорять активісти. Про ідею створення такого центру молодь розповіла на музичному та танцювальному турнірі «Флоріорс». Як він проходив та детальніше про центр субкультур розповість Анна Красноперова.
Турнір з брейк-дансу проводиться у спортивній залі 10-го НВК. Тут зібралися як лозівчани, так і гості з різних куточків України. Головна мета заходу – пропаганда здорового способу життя та розвиток хіп-хоп-культури, кажуть організатори.
Пришла со своим сыном Захарчиком. Начали ходить, полтора месяца ходим на нижний брейк. Очень нравится. Получается. Так что хотим посмотреть, как уже взрослые мальчики танцуют.
Танцюють на імпровізованій сцені не лише хлопці.
Все можливо, дівчата також, як і хлопці, можуть таким займатися. Я приїхала з командою, будемо побіждати.
Виступають хлопці та дівчата під музику діджея з Полтави. Оцінює молодь білоруський брейкдансер Сергій.
Детей очень много пришло, вообще очень много. И как бы задатки у них очень большие. Вижу, что дети творят очень многое.
Такий фестиваль міські активісти проводять вже вдруге. Цьогорічне завдання не лише позмагатися, а й поширити інформацію про створення у Лозовій центру субкультур.
Этот проект подразумевает под собой создание помещения, в котором будут концентрироваться, собираться все представители неформальных объединений города Лозовая, так называемых субкультур.
У центрі субкультур лозівчани зможуть безкоштовно займатися саморозвитком, малювати графіті, танцювати брейк, практикуватися у паркурі, кататися на скейтах та роликах, займатися на тренажерах, говорить ініціатор створення центру Дмитро. Усі заняття він хоче проводити в одному великому приміщенні.
Деньги будут брать только с тех людей, которые захотят, чтобы их учили. То есть, если будут предоставляться услуги тренерства, преподавания, то тогда за них будет оплата. Без этого люди смогут сами приходить и заниматься.
Для переселенців з Донбасу та соціально незахищених активісти планують робити знижки. Коли саме буде відкриття центру, молодь не загадує. Зараз вони шукають підходящі приміщення та спонсорів.